Всім привіт! Ви на каналі Хобі від Валерії. І це друге відео, друга частина Dress to Impress. Я тільки закінчила знімати першу, і я не розумію, яка тема. Sunken Treasure. Looks inspired by shipwrecks, pearls and some underwater. А, це, значить, про русалка. Значить, я буду робити нормальний скін русалки, як ви вже, думаю, зрозуміли. І це буде багато хто робить таке. Значить, в мене є ось такий от хвостик красивий. Звичайно, в фіолетовому кольорі, ну, такому фіолетово-рожевому. Алло, ну, алло. Чого? А, я не розумію, що це я фарбувала тільки що. О, ось так, добре. І цей, значить, теж такий ж самий колір. А, чи ні? Мені показалось, що я просто в цій частині шукала там, де можна той ж самий колір вибирати. І мені здалося, що я це знайшла, але ні, це не воно. І давайте ось це я візьму. Воно якось, може. Ні, мені не подобається, мені не подобається. Я зараз стараюсь якийсь нормальний скін зробити, тому що до цього я найкраще місце, яке я займала, це було четверте. Ну, поки що зараз. Можливо, я ще до цього, але я цього вже не пам'ятаю, звичайно. Можливо, я ще до цього якесь місце нормально займала, але я цього не пам'ятаю, як я вже сказала. Ну давай, вистрибуй. Та що ж таке? Все, нарешті, я вистрибнула. Так, звичайно ж, скіни в мене будуть погані. Як ви вже зрозуміли, я думаю. Я постараюсь якийсь такий зараз такий цікаве лице обрати. Можливо, ось таке, да, таке. Чи можна тут вибрати колір? Тому що, по-моєму, у лиця можна було якось вибрати тут колір. Або не можна було. Ні, не можна було, значить. Але було б теж цікаво, якби можна було б міняти цей колір. Є. Так, значить, у русалки повинно бути, звичайно ж, ось таке. І я знову роблю коричневу, оскільки у мене самої, як я вже сказала, оскільки у мене самої таке волосся. More animated. Так, і ще якийсь. Ось це, наприклад. Да, нормально, мені подобається.
І ще якесь одне, наприклад, ось це. Все, мені здається, що нормально, в принципі. Да, нормально. 3 хвилини залишилося. Ой, а що це в мене тут таке? А, це в мене волосся, господи, я так злякалася. Цей. Мені треба щось таке ще русалоче. Щось таке дивне. Ось я візьму ось це. Я не знаю, чи це якось може мені зараз допомогти. Я ще. О, ось це, ось це, ось це треба. Ось це. Нормально, нормально, нормально. Підійде. Ось так. І тут той ж самий колір. Ой, мені не подобається, що ось це одне волосся. Ось, а ну це. Чорт, я не те убрала. Але добре, нехай буде вже ось так, воно і вправду було до цього забагато всього. І знову ж таки, як і в тому раунді, якщо ви не дивились відео до цього, то краще подивіться, щоб ви розуміли, про що більшість тем буде йти. Як і в тому раунді, мало хто зрозумів тему, по-моєму. Що це було таке тільки що? Якщо ця гра зараз вилетить, то я зараз дуже сильно розізлюсь, прямо дуже сильно. Тут усе таке літнє і все таке, в принципі, нічого русалочого. Тут, та тут теж, в принципі, нічого. Я йду до головних уборів. Може, є якісь, типу, якісь роги чи щось таке. Не знаю. О, ось це мені треба, ось це, ось це, ось це, ось це. Ось це прям треба дуже сильно. Да, добре, добре. У русалок повинно бути щось таке дуже дивне і цікаве. Так, я декілька кулончиків зробила собі. Я зараз тільки що хотіла щось ще. Да, я хотіла якусь собі шляпу. Може, в принципі, оцю квіточку? А, ні, букет, букет краще. В мене немає корони, та, яка була. Ну, в мене що А, ні, ще можна, ще можна. Це добре. Мені подобається, що тут такі красиві. Ой, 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 мало часу, мало часу, мало часу. 25 секунд тільки залишилося. Я стараюсь як яку такусь корону зробити. Мені, в принципі, подобається. А ну, тут можна якось плавати нормально, як ця, господи. Мені здається.
Я не знаю, як тут можна плавати. О, ось так, нормально, ось так. Все, ось так. Я знайшла ту позу. Так, значить, я перша. Я перша. Я роблю ці пози, які з дуо. І я в прошлый раз сказала, що я не буду показувати вам зараз цей voting через те, що це буде дуже багато часу займати. Побачимось скоро. Так, видно, що ця людина не зрозуміла теми. А ця її копіювала, або вони просто в них якийсь цей завдання робити ці, господи, костюми разом. Щось типу такого, мабуть. Ця дівчинка йде туди ж саме. Ще одне скажу, у цієї дівчини непоганий скін, але чого в неї окуляри? Тому й трійка. Ця дівчинка йде на пляж, так я вам багато чого показую, але вона скопіювала мій мейкап, тому двійку. І це, мені здається, це добре, що я йду перша, через те, що якщо вдруг щось буде одне і те ж саме з іншими людьми, вона теж у когось копіювала, тому одиниця. І чого вона синя? Може, я чогось не розумію. Це добре, що я йду перша, тому що якщо мене вдруг вирішить хтось скопіювати, то в них цього не вийде, тому що я перша. І це, я сподіваюся, так і залишиться. Вони що, в них що, був челендж зробити якось дуже сильно схоже свої скіни, двійка. Мені не подобається, що русалка вся синя. Вибачаюся, я сильний критик. Так, значить, чого ось ці втрьох вони зайняли подіуми? Мені взагалі не подобається, особливо ось ця синя. Вона мені взагалі не подобається. Дякую, що я хоча б не десяте. Я сьома! В мене, подивіться, який в мене скін прикольний. Ну подивіться, ну, будь ласка, якщо вдруг коментарі будуть відкриті, хоча це буде вряд ли. Так, я викладу шортс. Будь ласка, якщо ви подивитесь це відео, я одночасно все викину, будь ласка, оцініть кожен з моїх скінів, тому що я дуже сильно стараюсь, я в цьому взагалі погано нічого не знаю. Тому, будь ласка, якщо ви це відео дивитесь, то знайдіть мій шортс з цим відео і оцініть мене, будь ласка. До речі, я не бачила, що в мого скіна як такі плями. Frozen! Чорт. <laughs> Ось майже у всіх є плаття до цієї теми, в мене його нема. Все, я точно 10 місце займу. Я постараюсь якесь таке нормальне зробити плаття.
Стоп, а що як мені Анну зробити? Ні, я не пам'ятаю, як Анна виглядає. <laughs> Це позор. Я просто "Холодне серце" доволі давно дивилася. Там десь рік тому. Да, знаю, це дуже давно прям. Тому, о, ось волосся Ельзи, воно вже в тому тоні, який треба. А не було дві косички. Тьфу, ти, я забула це. В принципі, в Ельзи можна ось такий мейкап зробити, але це буде не Ельза. В неї були сині очі і фіолетовий мейк. Може, ось такий, ні. Сині очі і фіолетовий мейк. Ап. Ось ця, який в тебе. Мені не подобається, що одне око таке призакрите. О, ось таке. Вона сумна через те, що вона сама. <laughs> Добре, ні, жартую, ось така. О, це прям схоже на її обличчя. І, як я вже сказала, я програю цю тему, тому що в мене немає плаття потрібного для цього. Ось. Ось, в принципі, такий холодний тон. Зараз усі вдягнуть те плаття. Дівчинко, чого це ви русальчин хвіст одягаєте? Значить, у мене є ось таке плаття. І. Чорт. Ні, тут не можна його як скоригувати. В общем, в мене буде ось таке, знаю, все дуже сильно погано. Прям дуже сильно погано. Але в мене немає правильного плаття, в мене немає потрібного плаття для цього. Тому в мене буде ось таке. Так, 3 хвилини. Якось в першому раунді раунд йшов дуже повільно. Зараз він йде дуже швидко, прямо дуже швидко. І це, я вважаю, дуже нечесно. Я якось так стараюсь одного тону все підібрати, але це доволі складно. Я сподіваюся, що мені хоча б не 10-те поставлять. Тому що, ну оцініть, як ви оціните це моє плаття? 3. Ось так. Я ж вам кажу, що я випущу ще й шорт, якщо я, звичайно, не забуду. Ну, ось бачите, усі роблять, вони вибирають ось це плаття, в мене його нема. Ця дівчина займе перше місце, я вам кажу. Або хтось з них займе перше місце. Все, ще в Ельзи були. Ну, і ви ж вже зрозуміли, що я роблю Ельзу, да? В неї були. О, господи, мені.
Мене. Це ж дівчина чи ні? А, ні. Чорт, я подумала, що це дівчина стоїть. Я ж думаю, що з вас бачили такі приколи, там, де стають. І я використаю слово "тролять", і вони ніби такі: "А, я цей, я манекен". Я ж думаю, ви бачили таке. Це дуже складно, я стараюсь усе зробити одного кольору і якось зробити її плаття. Але це прямо дуже складно. Це буде її як магія така. Ой, ой, ні, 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 я цього не хотіла, я цього не хотіла, я цього не хотіла, я цього не хотіла. А, ні, тільки так можна. Тоді я їх видалю. Мені потрібно, щоб тільки одне було. Rotten, ану, ану, ану. Rotten. Отак, отак, отак. Will. І це така, як її магія. А, <laughs> тут у дівчини з'явилася краща ідея. Я вибачаюсь, дівчинко, я в тебе її трішки вкраду. Може, якось зараз default. Both hands. І отак от. Ну, а що як. А яблуко можна в дві руки взяти? А ну, а що як яблуко можна в дві руки взяти? Right arm, rotten and core. Right arm. Ну, в общем, ой, нехай буде ось так. В мене дуже поганий скін. Що там ще в Ельзи було? В принципі, в неї нічого більше не було. Але щось я ще повинна додати, щоб цей скін став кращим. Ну, в мене прям дуже погано зі скіном. Я думаю, можливо, мені це плаття зараз удалить. Ой, чорт, я ще це зробила. Ой-ой-ой, навіщо я його видалила? Навіщо? Навіщо я його видалила? Я вам кажу, я займу останнє місце. Я впевнена в цьому. Ой, я зараз це. Так, я повинна була відділитись на декілька хвилин, і тому я не голосувала. Не дивлячись на такий поганий скін, я зайняла п'яте місце. Так, червоний коврик. Я візьму ось таку зачіску, вона якось так дуже прикольно виглядає. Мені подобається. І ось це.
Чорт, я, здається, не ту це вибрала. А, ні, все правильно. Ой-ой. Я зараз правильний колір не знайду. Чорт. Не треба було його чіпати. У нас же це квіточки. Ну. Чого вона там залипла? Так, нехай будуть рожеві. Угу. Все так, нормально, нормально. Підійде. Ой, чого так багато людей на цьому, на мейкапі? Всього лише дві стічки залишилось. Ой-ой-ой-ой, ой, господи, що таке? Я нічого не хотіла натискати. Потрібен буде якийсь такий грандіозний мейкап. Ось такий. Прям ось такий. Я не знаю, я не в темі всіх цих червоних доріжок і всього такого. Я просто роблю красивий скін і все. Уй, я не хотіла. Може бути як, в принципі, і елегантна, а може бути як і якийсь, не знаю, рокерша чи щось типу такого. Такий ніжний колір виберу. І для цього я виберу теж такий дуже ніжний. Постараюсь, принаймні. А, та що ж таке, воно знову лагає? Я люблю, коли воно починає лагати. Я думаю, це неправильний колір. Я думаю, коли все починає лагати, це ніхто ніколи цього не любить. А друге в нас буде така ось така. Моє улюблене плаття — це ось це з зірочками. Але я його не буду використовувати, тому що це буде занадто. А є така приказка, що занадто то не здраво. Господи, що ж краще вибрати? Ой, нехай буде це. Я все, в принципі, роблю в одній тій ж самій цвітовій гаммі, тому що фіолетовий і чорний — це два моїх улюблених кольори. О, якщо я знаменитість, то мені потрібен ось такий мікрофон. І друга частина буде ось така. Ой, 2 хвилини, та в принципі нормально. Якщо я знаменитість, то мені потрібні ось такі окуляри. І вони теж будуть фіолетові, а ви що думали?
Добре, в принципі, нормально. Звичайно, потрібні якісь дуже красиві прикраси. Якось такі сережки. Да, мені колір підходить. Я не знаю, який це колір, але нехай він буде такий. Угу. Хоча ні, ці окуляри, вони зайві, точно зайві. Ну, хоча я просто погано видно. Ось така сумка чорна. Я дуже сильно стараюсь зробити якийсь такий нормальний скін, оскільки в мене завжди щось погане виходить. Я сподіваюся, що це хоч хтось оцінить. І мікрофон. А що, не можу я зробити на іншу руку? Добре, тоді треба прибрати ось цю сумочку. Ще в деяких скін практично не готовий. І кубок, можливо, як за те, що я якась там дуже відома. Ой, звідки ти взяла ось цю штучку? Мабуть, теж з віпу. Can't open. Що це таке? Мені просто цікаво, що це таке. Точно, в мене ж цих немає. У мене взуття ніякого немає. О, 49 секунд. На, підійде. Що ще може? В принципі, цього достатньо. Але хто б на цьому став зупинятися? Точно не я. Я особливо чекала б якоїсь теми з аніме, тому що тоді б я зробила б своє улюблене аніме Demon Slayer. Так, я його просто обожнюю, і це можна зрозуміти по моїм цим. Я перша. Це можна зрозуміти по моїм шортсам. Значить, в мене будуть ось такі чорного кольору. В принципі, нормально. Так, це буде передостанній рівень. І я не знаю, просто так. А чого це в мене нічого не рухається добре, неважливо. Зараз буде ще один раунд і все. Я ось ці поставила п'ятірку, тому що в неї, мені здається, найкращий. Ну, мені так здається. Ця якась пішла на чорну доріжку. О, господи. Да, вона пішла на чорну доріжку. Не на червону, а на якусь чорну. Я сподіваюся, це нічого поганого не означає, тому що я взагалі не в курсі. Вона так якось занадто в чорне все вдягнута.
Це непогано, можливо, це якась зірка. Але занадто якось просто, мені здається. Ось ця теж, мені здається, вона якусь зірку зробила, тому що ну, дуже добре теж зроблено. Ось ця, яку я вам показувала з цією червоною сукнею, і ось ця вони повинні місця зайняти. Я навіть нічого казати не буду. Вау, просто супер. Так, значить, місця в нас займають. Я дуже рада, що всі дві зайняли перші місця. Це мене трішки напрягає, скажімо так. І знову мене на останнє місце поставила. Скажіть, ну невже в мене все ось так от погано? Навіть у цієї гірше. Все, я граю останній раунд, мені тому ця гра і не подобається, тому що усі погано якось оцінюють. Останній раунд граємо, і я буду з вами прощатися. Проходження обі. Найскладніше обі, яке ви тільки бачили. Чорт, а де моя нагорода? Добре, five. О, я знаю, кого я зроблю. Все я знаю. Але ніхто цього не зрозуміє. Так, я буду робити, в принципі, одного єдиного стрімера, якого я дивлюсь, і це зараз ніяка не реклама. Це Nika Karuso. Ну, вона, мабуть, єдиний стрімер, якого я колись бачила. Це, до речі, доволі складно.
Більше, ніж ми їх. Але мені здається, в цій ситуації якраз.
Складно робити щось з людьми, але цього ніхто не зрозуміє. Тому це дуже шкода, що мене на останнє місце поставлять. Ну, нехай буде ось ця. В неї взагалі-то коричневі очі, але нехай. Хто ж це помітить? Хто ж це помітить, що в неї буде сині очі? Я взагалі впевнена, що її ніхто тут не знає. Оскільки вона ж уж це ж таки українка. Ну, давай! Чого вона не натискається? Все, я все зламала. У мене зламалося. А, о, нарешті. Це доволі складно, оскільки вона нічого такого прям грандіозного ніколи не одягає. Я буду робити. Хоча, можливо, з вас хтось її знає, хто зараз мене дивляться, оскільки ми ж усі українці і усі заодно.
Вона робила. Ні, це буде складно зробити, тому я їй зроблю, як, я не знаю, ось такі кросівки. Ну, давай, давай, працюй! Чорт, у мене. Все, в мене зараз вилетить Roblox, мені здається. У мене все дуже погано. Я зроблю такі, як. Чорт, чого так мало часу залишилося? А, я не встигну, я не встигну точно. І якісь джинси, мабуть. Але, ну, я впевнена, що не вийде прям як доточно. Я впевнена, що в мене не вийде. Я навіть не знаю, що вона тоді на низ одягала. Добре, пофіг, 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 не це буде. Буде ось ця юбка, і я її зроблю в клітиночку. Паттерн. Я сподіваюся, що тут клітиночка є. Така, яка примірно ось така, ось така, ось така. Так, дуже зараз важливо зробити її зачіску. Вона ж в окулярах, тому ще треба важливо їй. Ой, не туди, не туди, не туди. Чорт. Ще їй треба буде важливо окуляри надягнути. Я не знаю, як вони називаються правильно, тому в неї, по-моєму, якесь каре. Зараз, якщо її ніхто не знає, то просто усі мої глядачі такі: "Ти взагалі про кого говориш?" Ні, мені не паттерн треба, мені треба ось Color Wheel. Ну давай, давай, сюди. Тут є каре, тут тільки таке. Але добре, добре, неважливо. Я постараюсь одного кольору зробити, одного і того ж самого. Так, 2 хвилини, це погано, це погано. В принципі, в неї щось типу такого. В принципі, в неї щось типу такого кольору. В неї теж є такі, як я не знаю. Ну, це взагалі на неї не схоже. Ну, ніхто цього не зрозумів. Прямо от ніхто. Оця дівчинка, вона тільки в одному і ходить. Хоча, в принципі, можна. Я б думаю, я б цього здогадалась би. Ось якісь такі в неї окуляри. Але обличчя мені не подобається. Ні, мені не подобається те обличчя, яке я їй зробила. Зараз я їй носочки постараюся взяти, тому що вона ж випускала свої носочки. І щоб зараз ніхто не подумав, це ніяка не реклама. Просто в нас така тема. Я не такі хотіла собі. Але добре, вже немає часу на це.
Все. О, в неї прямо ось такі, в неї ось прямо такі. В неї прямо такі носки. Тільки вони набагато коротші. Але просто щоб їх було видно. Чорт, це ж зараз так складно, я не знаю, яке їй обличчя підібрати. Вона. Ой, господи, в мене залишилась хвилина на те, щоб вибрати обличчя. І це дуже складно. Мені здається, в мене не вийде. Ну, в принципі, можна ось так. Так. Я візьму котика, хоча я знаю, що в неї собака. Ну, тут просто собаки немає. Тому я візьму котика. <laughs> Вибачте, усі. Я знаю, що в неї собака, але тут собаки немає, тут є тільки котик. В неї. Сподіваюсь, взагалі хоча б хтось зрозуміє. Хоча, на що я сподіваюсь? Ніхто, звичайно, цього не зрозуміє. Наш стрімер. Мені здається, я доволі непогано її зробила. Ну, ось все, ось так. Я дуже сильно старалась. Так, значить, дивимось. Вау! В мене перший ранг! Я не знаю, хто це така. Вау, мені так приємно! Я зробила Ніку Карузо і мені на четверте місце поставили. Дякую вам велике. Ну що ж, я думаю, що я випущу по цьому відео два шорти. Перший, як я роблю ось цей скін Ніки Карузо. Можливо, вона побачить, не знаю. А друге, щоб ви оцінили мої скіни. Тому дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім до побачимось. Побачимось в наступному відео.